Я як молодий буду, то не буду більше всякої хуйні робити, у поліцаї вступати, сало їсти і таке інше, а буду изучать три стадії духа, щоб потім кричать: «Остановісь, мгновенье, ти прекрасно». Не ти скажеш, а? А хто казав, буду Ніцше читати? А потім превозмагать собі долбойоба і їбать по ночах дику вовчицю. І в Гонконзі дурний план курить. А, не ти, а? А хто казав, покине це сало хуйове? А буду ананаси й бургундські з манекенщицями в Парижі. І через їх пойму марність зусиль. Не ти, Іван Опанасович, от щоб ти з'їв і не пиздів. Гриць Якович шуткує. Я тарілку супу, а ти кіцьку залупу. А-а-а. Чорт, і я теж дурень, сижу тут з вами ідіотами, сало їм. Чорт наливає шмурдяку, відрізає сало і передразнює когось. Остановісь, мгновенье, ти прекрасна. Потім випиває шмурдяк, закусує салом і кривиться. Гриць Якович співчутливо пиздить чорта по спині. Що, не пошло? Чорт, та пішов ти нахуй, не пошло. Гриць Якович шуткує, а я і так на йому сиджу, тільки ноги звисають. А-а-а. Чорт розлючено плює на підлогу. Тільки й навчився, що ото срати, як бігемот. От навіть хуни тікають. Іван Опанасович, я їм не винуватий, що вони дурні. Чорт, а якщо всі повтікають? Іван Опанасович, хай тікають, вони мені не нужні. Чорт, ну і сиди тут своїм салом, кабан йобаний. Іван Опанасович, от ти в нас дуже інтелігентний, що не слово, то матюки. Чорт іде до дверей. Раптом двері відчиняються, і в них входить Хуна. Хуна, ви тут сидите, а на дворе такая погода стоит. Я от нарочно вышла, трохи погуляла. Так что эта весна со мною делает? А вы чего тут сидите? Гриць Якович шуткує. Тебе чекаю, в Швецію робить. Хуна, а що это такое? Починає тихо грати Абба. Всі, в тому числі і чорт, мовчать. Хуна наївно. Ні, ну чесно, ребят, Іван Опанасович плює на підлогу. Тьфу! Це коли один вафлями годує, а другий в сраку їбе. Інтересно. На от сало їж. Хуна, Гриць Якович, Іван Опанасович жеруть сало. Чорт заглядає в сортир, спускає воду і зникає. Спущене говно, веселі звуки Абби і чавкання трьох створінь зливаються в єдину симфонію. Завіса.